Привіт! І сьогодні в нас кухар Тетяна. Ні, насправді не кухар Тетяна, а <clears throat> ліпітельниця з глини Тетяна. Цю глину мені подарували <laughs> ще в Україні, і я її привезла сюди з собою. Везла її купу часу. І вона дочекалася, вона дочекалася свого зіркового моменту. Я дуже довго вирішувала, що я буду робити. Як ви думаєте, що це таке? Це шахи у вигляді макарон. Насправді, найбільше всього мене надихнула це моя... Ну, я буду вже розкривати. Ось така ось у мене глина, самозастигаюча. Пум! Так ось. Мене надихнула моя подруга, яка мені скинула фотографію, то, що вона щось робить з глини, і я зрозуміла, ху-ху, твій час настав. Я дуже довго, як я казала, вибирала, що я буду робити. І нарешті, нарешті до мене дійшло. Я зайшла в Pinterest, і я зрозуміла, що це воно. Перше я побачила з котиками. З котиками мило, але я собачниця. Я думала переробити їх в різних порід собак. Так? Ну, потім я згадала, що я взагалі-то не вмію ліпити собак. І я побачила на Pinterest цю фотографію. Оці от фотографії, референси, що це було макарони! І я поняла, що це воно. Ось це воно. Я, чесно, поки що вообще дупля не ріжу. Які вони мають бути затовсті. Е, у мене ці шахи. Я е, вибрала, які в мене мають бути форми шахів. Дещо я піддивилася в Pinterest. Мені здається, що дві я сама придумала. Ні, тобто, ну, як вони будуть виглядати, ось так. Який саме вид макарон будемо використовувати. Я, чесно, це дуже е, імпровізаційне відео. Я не знаю, що в мене з цього вийде. Чесно, дуже давно не ліпила з глини. І коли ліпила, <laughs> то я не ліпила шахи, розумієте, про що я. Е, перше, яке я би хотіла зробити, це, напевне, буде король. Тому що король – це основа, база. Якщо помирає король, помирають всі. Е, пф, гра закінчується. Що я думала? Я думала, що я, напевне, виріжу цей референс і зроблю по ньому дві копії одинакових шахів. Я не знаю, <laughs> як в мене це вийде. Я хотіла перше постаратись просто це ножем вирізати. У мене є тут водичка, тому що мої руки вже засохають глиною. Ой, я бачу, що вона трошки нерівна. От єдине, що плюс, це мінус самозастигаючої глини, те, що вона <laughs> застигає. <laughs> Це правда, це звучить абсурдно, звісно. Але от так оце база, ґрунт, фундамент, скажімо так.
Я вирізаю всі нерівності, дивлюся, чи в мене. Я думаю, що гарно, да. І насправді, так як я не знаю, напевно, я ще буду робити шахову дошку, і вона буде у мене десь така. Тобто вони в мене будуть малесенькі, мініатюрні фігурочки. Тому я думаю, такого клаптику мені має вистачити для того, щоб зробити короля. Не знаю, чи в мене так вийде. Кор- король це в мене фартателе. Тобто це в вигляді баб, мет, ну, метелика. Моє воно називається метеликом. Я, бачите, беру, я відрізала одну частинку, і зараз тупо поніже відріжу іншу частинку. Опана! І ось, бачите, вони занадто плоскі в мене вийшли. Я думаю, що я зараз буду отак от його якось модифікувати. І точно я зменшу його в платформу. Також вони в мене мають бути на платформі. Я не знаю, як це в мене все має триматися. Ось платформи в мене поки що найбільше питань, звісно вже, тому що, тому що ой, я використаю один для референс, референс на другого цього. Давайте я зразу введу, що в мене було два однакових королі, тому що, як-ніяк, я хочу, щоб вони... Я розмалюю їх, звісно ж, в різні кольори, але по формі вони мають в мене бути однакові або бути наближених до якогось ідеалу однаковості. Насправді я побачила ці шахи, і я зрозуміла, ну це реально, це ж це, це геніально. Я не знаю, хто це придумує, от чесно, правда, не в курсах, хто ці геніальні люди, які вирішили зробити шахмати в вигляді макарошок. Це ж шедевр. Так, так. Робимо ці от, типу, зубчики такі. Ух. Ну, єдиний мінус цього відео — це те, що воно щось дуже довго буде застигати. Опа, якесь воно таке в мене криве виходить. Я вам точно не буду все показувати, бо відео затягнеться на сто мільйонів років. Ще похоже на цього. На слона похоже. Ну, тобто, фігура слон. Ну, у мене вже інший слон. Я вже придумала, який в мене буде наш слонік. І у нас точно має бути підставка. Ужас. О, їдуть когось спасати. Ще не розумію, чесно, це напряжно виглядає. Ура! У мене практично готові вже дві фігурки. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Чесно, мені так подобається знімати, я вообще в захваті від цього.
Я ще придумала декілька ідей, надіюсь, що вони в мене вийдуть. <laughs> Ну, перше треба закінчити це відео. Я вже розумію, що в мене на це піде не один день, тому я взяла цілий контейнер, щоб туди ставити глину і працювати вже на наступний день. Поки що в мене вийшли ось такі от королі. Таку ми його підробимо трошки, щоб у нього були жмошечки. І я, напевне, до вас вернусь чуть-чуть пізніше. Я хочу придумати для них якусь підставку, як би вони гарно виглядали, якусь тарілочки робити, щоб туди їх покласти. Я їх покладу і тоді вернусь до вас. Навряд чи я всі інші буду показувати вам, як я їх роблю аж по всіх штуках. Це було от тільки королі, я вам покажу, а так буду показувати тільки одну фігуру, а тут далі їхні повторки вже не буду показувати. І так, перша частина і так була дуже затягнута, тому я постараюся якось швидко розповідати. Перше, я вирішила, що вони будуть квадратні тарілочки. Ой, такі квадратні тарілочки. Вони будуть з ободками. Також я зробила от такі от пігатонні. Це в мене будуть слони. Зазвичай це такі макарони, от десь такі вони, ну, в real, в real life. І моя мама, наприклад, їх начиняла м'ясом всередину. Вони дуже смачні, я теж дуже їх люблю. Поки що єдине, що я не визначилася, це як вони будуть виглядати пішки. Я думаю, що вони так виглядають, да? Пішки російською. Я думаю, що це будуть або шпагетті, або, як вони називаються, пігатонні. Вони такі, типа, от такі, я не знаю, закручені трошки. Ну, а так я з усім практично розібралася. От у мене руки я завжди в глині, вже засохші. А королі вже трошки підсихають навіть. Ці, ці пігатонні вже теж підсихають. Я розумію, що ще потім буду їх обнаждачувати, щоб вони були красивіші десь там, щось там. Чесно, процес мені подобається, поки що результату ще немає. Навірно, я до вас вернусь, коли я вже зроблю всі фігури, е, тільки типу, в сирому вигляді, і потім я вже вернусь, коли я, вони будуть обсушені, коли вони вже будуть обсушені. На це ще піде купу часу, ну потім я вам розкажу. Хай. І так, я зробила всі шахмати, окрім, окрім пешок. Тут у мене лишилось всього лише шістнадцять штучок. І так, я вирішила, що я буду робити шпагетті. Тобто пішки в мене будуть шпагетті. Також в мене є така спеціальна штука шайтан-машина від мого брата. Я її помила, почистила від пластиліна. І тепер це у мене буде раді глини все. Засовуємо сюди глину. І тепер... Опа. Ось такі у мене шпагетусики виходять. Я не розумію, кстати, до чого, чому я до цього раніше не додумалась, тому що це геніально. У мене окантовку я робила, типу, бачите, на всіх макаронах я робила окантовку. І вона ужасна, крива. Тут же вони всі виходять рівними, і я не розумію реально, чому я до цього раніше не додумалась. Ну, це таке малесеньке включення по моїх, по моїй роботі. Надію, що сьогодні я вже дороблю якраз шістнадцять шістнадцять шпагетів. І буду чекати, поки все вистигне. І так, маленьке включення, я доробила всі свої детальки, і я тепер розкатую монстром Watermelon Flower. Я <laughs> розкатую доску. Я не впевнена, коротше, що в мене вийде її добре зробити. У мене немає інших варіантів. У мене доски немає. А якось їх треба поскладати, щоб воно все було гарно. Ой, чувствую, що це буде важко. Yeah. Так, перша партія засохла, другу партію доробила, дошку я доробила. І тепер настав час фарбувати. Я змішала першу, у мене є от така от, сімдесят один. Це дуже яскравий колір. Мені його купив мій дядя, щоб я йому намалювала ядерних всяких грибочків. Ось, у мене є білий. Сюди точно треба додати білий. Я просто роблю якусь кашу, надію, що це до чогось хорошого приведе. Там точно. У мене просто дуже мало лишилось. Я дуже мало взяла з собою краски, а поки що якось в мене немало натхнення малюватись, тому я нічого не купляла. Також тут, ви бачите, у мене масляні є ще фарби. Ось це єдине, що в мене ще лишилось. Що це таке? Мені здається, що це білий колір. Зараз узнаємо. Він засох, бо у нього не було мразотства. Ну тут він не засох, так що його можна буде відкрити. Добре, якщо що, знаю, що в мене є запасний білий колір. Прям пальцем. Не забуваємо, що це акрил, який важко відмивається. <laughs> Ну, а що делать? Як ви бачите, я нефор. Нефором быть сложно. Также у мене тут, я бачите, баночка, щоб я змивала це все. Тому що це вже не обтреш у свої штанішки. А знаєте, як я роблю? Я обтираю це об свою шкіру. Отак от. Все, руки чисті. Ось що називається творчість. Хто це вам покаже? Хто покаже цей ізнанку цього суспільства? Головне вимити кісточку. І я візьму оранжевий. Але оранжевого у мене немає цього акрила, тому я візьму акварель. От, бачите. Опа, і починаю мішати, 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 мішати. Е, за референс у мене ось така от макароніна. Я вообще не колорист, но я дуже люблю мішати кольори. Ну, то есть, якщо би картини це було тільки то, що ну, змішувати кольора, я би тільки, ну, я би тільки малювала, чесно слово. Дуже люблю це фацикати. Чи в мене щось виходить? Навряд чи. Ну, але кого засмущає. Опа. Ви просто мало побачите цей результат, я, мабуть, його пришвидшу або покажу дуже мало, ну не важно.
Зараз дванадцята година ночі. Це третій день роботи над цим проєктом. Він офіційно завершений. Досніму завтра, нормально все вам покажу. Єдине, що хочу показати, це як виглядає моє лице. Руки це я вже відмила. Отак виглядають мої кісточки. Робочий стіл все заляпаний. Повсюду щось валяється, кидається. До зустрічі завтра вже в фіналі. Фінал! Я вирішила нічого не показувати, як я розмальовувала, тому що це був жах, як я розмальовувала. Халло! І це остання частина вже е, цього відео. Я нарешті їх зробила, пішло на це чотири дня, два дня я ліпила, один день я розфарбовувала, четвертий день я вже лакувала це все. У мене вийшло, я потратила на це відео п'ять євро, не враховуючи те, що глину мені ще подарили. Тобто, я думаю, що сумарно цей проєкт, якщо у вас немає взагалі ніяких е, елементів, <laughs> буде дуже дорогим. Ну, тобто, напевно, десь вісім євро, розраховуйте на це, що воно справді дорого обходиться. Чи довольна результатом? Так, не повністю, але доволі. І за те, що я лакувала е, дошку, вона почала відходити, почала відходити чорна фарба, вона почала красити рожеву частину. Так що я би дошку перемалювала, але точно не зараз. Чесно, не знімаючи би це відео, <laughs> я би давно закинула цей проект. Я би просто змила всю глину, отак от зляпкала все. І все, тому що, хоч я й казала, що мені подобається, подобається е, це все робити, але страждання скільки, ну все не виходило рівно, я щось тупила. Я чомусь з самого початку не вирішила робити окантовочки одинаковими. Я забула про те, що існує у мене ця шайтан-машина, яка робить сосісочки, як Матвійко їх називає, тобто шпагетінки робить. І перше я починала це все крутити, і воно все нерівне. Тобто єдине, що у мене хорошо вийшло, це пешки. От пешками я всіма довольна, все хорошо. Но інші фігури, самі фігури я довольна, їхніми тарілками взагалі не довольна. Ось так. Взагалі не в захваті від них. Тепер почнемо з всіх фігур, які я маю. Так, слон. Кінь, тому що в пельмешку тер... тальятеллі для італійців є кінь, кінятін. От. Ну, це я сама собі придумала. <laughs> Оправдання. Це тури, це, як я називаю, королеву, це король. Ну і тут зрозуміло, так. І також пешка. І такого ж самого кольору, тільки рожевого. Чому я набрала білий? Тому що глина сама біла, і я хотіла якось їх яскраво перефарбувати. Мені, чесно, якщо у вас є лишні там вісім євро, я раджу вам таке зробити. Або у вас є якісь матеріали, я раджу таке зробити. Є дуже багато різних ідей на Пінтересті, наприклад, з котиками я бачила. Також я думаю, якщо в мене є дошка, я зроблю шашки, щоб грати шашками. Тому що шахи, насправді, я не особо вмію грати. І це, напевно, більше як декоративно у мене вийшло, то, що я зробила шахи. А у шашками я би справді гралася, плюс в мене лишилося трішки глини, і є вже готова доска, чому би так не зробити.
І так, з вами була я, Тетяна. Підписуйтесь на мій YouTube канал, не надо, <laughs> можете не підписуватись. Просто напишіть коментар, як вам. Чесно, вийшло відео якимось сумбурним і трохи заплутаним, плюс із-за того, що це всього знімала чотири дня. Я взагалі не пам'ятаю, що я знімала, що я не знімала. І дуже багато е, чого ти сидиш такий весь в глині. Ну, я сиджу така вся в глині, в красці, і якось не до знімання відео. Я думаю, що воно вийшло довгим. Я не знаю, чи воно вийшло змістовним. Напевне, напевне, ні, тому що я почти нічого не розказала, що як я, ну, щось такого. Секретів якихось. Ну, я правда, це просто мій досвід ліпіння з глини. Коротше, всім пока!